Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 22 листопада 2023 року. Зима продовжується. Із учора на сьогодні в ніч було у нас мінус 10. Зараз температура трішки спала, але із сьогодні на завтра обіцяють також 10-12 градусів морозу. Ну, друзі, я хочу сказати одне, що для визрівшої лози і гарно закладеної виноградної бруньки цей мороз не страшний. І взагалі до 22-24 градусів, в принципі, всі виноградні сорти витримують такі погодні умови. Якось так. Не вимерзають. Але якщо перевале за 24, то навіть якщо визрівша лоза, брунька може випасти. Ви мене запитуєте, що ти будеш робити, якщо не встигнеш укрити виноградні кущі, що і як. Друзі, у нас іще обіцяють відлигу на 3-4 дні, дощі, земля відтане і виноградні кущі довкриються. Якщо навіть я не зможу довкрити свої виноградні кущі так, як хотів би, то у нас передають після цієї відлиги сніги, снігопади, там на 4-5 днів будуть сніги, 5-7 морозу, до 10 знову ж все-таки вже ж зима. Як ти не крути, то ці кущі просто-напросто будуть укриті снігом. Я візьму оці лози, які вже обрізані, одв'язані, ось вони, бачите? Це в мене сорт винограду румба. Отак, покладу все, отак во, і присиплю снігом, обикновенним снігом. 15 сантиметрів снігу я присипаю, і ця ковдра відмінусує 15 градусів морозу. Тобто сантиметр снігу відмінусовує 1 градус морозу. Якось так. І все. А далі будемо дивитись. Якщо у нас буде потім знову відлига, і після цього знову ми, як то кажуть, побачимо зиму після тієї відлиги, знову насипе снігу, знову таку саму можна зробити процедуру. Нічого страшного не буде. Якщо снігу ж не буде, що далі будемо робити? Для цього ми маємо звичайну плівку, яку можна просто-напросто накинути на виноградні кущі, прижати її до землі, їх, вірніше, лози прижати, притиснути до землі і вкрити просто плівкою. А весною їх відкрити і потім слідкувати, там, щоб виноградна брунька раніше терміну не пішла в ріст, не обламалася або не підмерзла.
Як то кажуть, ну, друзі, така картина. Коротше, що можу, то я вам і розповідаю. Ще хочу сказати, що я не один такий, що не вкрив свої виноградні кущі повністю. Багато опитних професійних виноградарів також по пів виноградника не вкрили, а то й більше. А є такі, що ще й обрізати толком не встигли. Ну, друзі, якось так. Що знав, що і як, я вам розповів, як бути в цьому випадку. Якщо у вас там 5-10 кущів, можете взяти якісь старі речі, можливо, у вас є, якісь одіяла, якісь, що ви там той, можете вкрити також таким методом. Або можете купити агроволокно, агротканину, щоб була щільність така дебела. Я, правда, по цих щільностях не розуміюсь, тобто товщина агроволокна, агротканини, яка там повинна бути, яка є в наявності. Беріть така, щоб була щільненька. І також укривайте лози і все, і не хвилюйтесь. Ось бачите, як себе почувають лози під плівкою, в тунельних укриттях. Оце, що мені подобається, що вони не той. Немає цього контрасту температури, немає цього контрасту вологості. Вони лежать в стані спокою, сухенькі і все файно. Якось так. Ну що, друзі, руки мерзнуть, буду закруглятись. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо цю нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Не хвилюйтеся за ці виноградники. Саме головне, щоб настала якнайшвидше перемога. А якщо деякий кущ винограду і підмерзне, то ми його восстановимо на наступний рік. І все буде добре. Головне, щоб якнайшвидше ми здобули нашу спільну перемогу. І щоб ця перемога була тільки за нами, за Україною. Щиро дякую за увагу. До побачення, друзі, ще побачимось.